День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских мечей.
На братских могилах не ставят крестов, и вдовы на них не рыдают. Им кто-то приносит букеты цветов и вечный огонь зажигают. Здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты. Здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. Велика Вітчизняна війна має велике значення в історії мого селища. Війна нікого не залишала байдужим, і кожен хотів допомогти, щоб наблизити перемогу. З перших же днів Великої Вітчизняної війни кожна людина, яка могла тримати зброю, йшла в ряди Червоної армії, а інші люди працювали на підприємствах і колгоспах, щоб забезпечити воїнів діючої армії всім необхідним. На територію села, селища Киричівка німецькі фашистські загарбники вступили сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У населення відбирали кращий одяг і продукти. Е, приміщення установ були зайняті штабами німецьких армій. Розпочалася нещадна боротьба проти окупантів. За рішенням райкому в селищі Киричівці був створений партизанський загін, яким командував Баклагін. Загін підривав мости, руйнував лінії зв'язку противника, передавав розвідувальні дані радянській армії. Злочини фашистських окупантів в масштабах Киричівського району величезні. Вщент спалено вісім сіл, розстріляно і закатовано три тисячі двісті сім чоловік, з них сто п'ятдесят шість дітей і підлітків.
Доблесна радянська армія сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року звільнила землю Кегичівщини від фашистських окупантів. На меморіалі, біля якого я стою, поховані бійці, які загинули у боях Великої Вітчизняної війни у селищі Кегичівки. І там вміщено в капсулу, в якій знаходиться земля з двадцяти шести братських могил району, де поховано чотири тисячі шістсот двадцять п'ять бійців Кегичівського району. Багато київчан пішли на війну, але не усі з них стали героями. Одні залишили пам'ять, інші зникли безвісти. Але триста п'ятдесят київчан були нагороджені орденами і медалями за мужність і відвагу. А п'ять учасників війни стали героями Радянського Союзу. Це Бендеберя Федір Кузьміч, Волошин Андрій Максимович, Доценко Йосиф Трохимович, Степаненко Григорій Іванович, Семченко Яків Сергійович. На жаль, в живих їх уже немає, але від спогадів нашого земляка-ветерана Великої Вітчизняної війни Павленка Івана Миколайовича щемить серце і болить душа.
Значить, я народився в двадцять третьому годі, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому годі, двадцятого декабря. Да, був у парти-, ну, це в партизанах я був, тому що мене не взяли в сорок першому годі, мені не було вісімнадцяти ще років не взяли.
Угу.
Так я був у партизанському отряді, там Збанацький Юрій, Герой Радянського Союзу. А в сорок третьому тоді я на фронт забрали мене.
На яких фронтах ви воювали?
Я був на Першому українському фронті. двісті вісімдесята дивізія, тисяча тридцять перший полк, батальйон забув, який вже, чорт його знає. Оце йшов Тернопіль, якраз оце сюди ми йшли.
Угу.
Два рази я ранятий. Раз ранятий я в плече, оце тут у мене зараз осколочок сидить на ручці. Ну, це недовго я лежав. А другий раз у Львовській області, в Прикарпатті наступали, так мене у ногу пулею здорово. І оконтузило, контузило. Я, значить, як вискочив, побіг вперед, значить, там, пішов вперед. Ну, я пробіг скільки метрів, там десять більше не пробіг. І впав. Щось упав. Не знаю, а чого не знаю. Я схватився і другий раз хотів бігти, знову впав. Тоді поняв я, що ранитий. І як я впав другий раз, так отак, як до цієї тієї тумбочки снаряд розірвався. Я тільки нижче був, а снаряд вище. Як мене не зачепило, не зачепило, тільки оглушило. І землею прикидало трохи.
Я не читал. На войне не снится тишина, там ее по сути не бывает. Ведь на то она и есть война, там лишь разрушают, убивают. Вой снаряду, грохот канонад, зарево пылающего храма и сплошной ракетный заряд. Это вся ночная панорама. Матушка-земля спасала нас, тоннами лопатили и рыли. И в окопах, помню, как сейчас, иногда тихонечко шутили. Но в бою все шутки в стороне, ведь о жизни там тоже мечтают. И поверьте вы на слово мне, там слова покрепче вылетают. Жаль, когда теряются друзья, боль в душе и клятва отомщения. На войне без этого нельзя, но за смерть друзей нету прощения. Мы стремились всем смертям назло выживать, идти вперед с боями. Пусть нам скажут, просто повезло. Да, везло, мы были вместе с вами.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках трудящі Киячівки зібрали в страшенній скруті і розрусі після визволення від гітлерівських загарбників кошти і купили ескадрилью бойових літаків Пе два, пікіруючих бомбардувальників. У червні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на урочистій обстановці на аеродромі міста Запоріжжя передали їх льотчикам першої авіаескадрилі. Льотчики на носовій частині фюзеляжу зробили красивий надпис «Киячівський колгоспник». Кожна людина повинна знати історію свого рідного краю, своїх героїв, бо той, хто не зн-, не помне минулого, у нього немає майбутнього.